Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився звичайний потяг Р'єр'є коштує десь 25 євро приблизно. Мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся до мене. Кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрейн. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICS, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але РЕ 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, за дні вже. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8... Євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас був 9 євро тільки, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, Могилі. Це пушка.